Величезна родина всесвітньо відомих меблів компанії «Енран» поповнилась. Цього разу новий магазин вітчизняного виробника відкрився й у Івано-Франківську. Нині у експозиції салону представлені найкращі зразки меблів для дому, а це спальні, сучасні офісні меблі та дитячі.
Унікальність в її якості і довговічності. Е, Ми працюємо на ринку меблів вже більше шістнадцяти років. Наша компанія існує більше двадцяти років. Ми дуже стабільні і даємо сім-десять років гарантію якості нашої продукції.
Продукція цього бренду демонструє досконалі рішення для оселі, вдало поєднуючи стиль та функціональність. Вражає й широкий асортимент, представлений у каталогах «Енран». Професійні консультанти допоможуть підібрати меблі для затишної домівки, які тішитимуть своєю якістю та красою не один рік.
По-перше, я бачила саме виробництво. Мене вразило той масштаб і ті об'єми, які охопило виробництво. Це повний комплекс обробки дерева, заліза. От, своя швейна фабрика, повністю по пошиттю меблів. От, кількість працюючих людей. На сьогоднішній день я вважаю, що це дуже важливо для країни, що є робочі місця. У мене на сьогоднішній день всі меблі саме цього, з цього виробництва «Енран», і я дуже задоволена, тому що це якість, оскільки троє дітей, це просто <laughs> незносимість і все.
Концерн «Енран» постійно розвивається, розробляє та втілює в життя нові моделі меблів, використовуючи у своїх виробах лише натуральні матеріали і найкращі обивки. А от доступні ціни та зручне розташування салону дають можливість прикарпатцям зробити вибір на користь саме «Енран». Компанія «Енран» – номер один в Україні.